Зараз ми долучаємо до нашого ефіру Івана Ступака, військового експерта. Пане Іване, я вас вітаю.
Да, вітаю вас в студії, вітаю, добрий вечір.
Ми говорили вже з вами про те, що цей саміт, він, можливо, і не дасть нам безпосередньо членство в НАТО, але він може дати нам зброю. І нібито так все і відбувається.
Ну, чому нібито? Воно так і відбувається. Ми отримаємо зброю, ми отримаємо гарантію того, що зброї буде багато, вона буде їхати, вона буде різна, вона буде регулярною, і окремі країни будуть нам допомагати на тривалій основі. Це головне, це дуже головне. Дивіться, в чому ще фішка? Вони домовляються навіть не просто НАТО допомагати, а саме коаліція стран НАТО. Не всі, да, там багато країн, багато країн, які, навіть не багато країн, деякі країни не підтримують нас, да, деякі нейтральні, а ті, хто підтримують і дуже за нас, вони будуть об'єднуватися, щоб, наприклад, виготовляти для нас снаряди, да, щоб не всі виготовляли снаряди, а хтось окремо, да, решта виготовляє гаубиці, хтось виготовляє стволи до гаубиць, хтось колеса, хтось там ці механізми. Тобто, щоб розподіляти труд, розподіляти зусилля, щоб потім виготовлений виріб передавати вже Україні. Тобто розподілення обов'язків це буде набагато ефективніше, ніж шукати по сусіках. Зараз те, що нам допомагає, це в аварійному режимі. От Рамштайн – це аварійний режим.
Угу.
Да? Давайте, що у вас є, вигрібаємо по сусіках. А тепер це буде більш планомірна, узгоджена політика, хто що робить, за що відповідає, і на роки. Ну, і резюмуючи, це не означає війна на роки. Це означає, що після війни нам теж потрібна буде зброя. У нас склади будуть пустими, склади в Європі теж будуть пустими. І треба роки, а то й навіть десятиріччя, щоб все це відновити.
Зрозуміло, тобто не слід в такі, ну тому що насправді ви ж правильно зазначили, коли ми почули на роки, такі перелякалися, ми воювати будемо ще багато-багато років. Ні, згоден з вами, що зброя потрібна буде і після нашої перемоги, тому що, судячи з усього, оцей північний сусід нікуди не дінеться, навіть якщо він розділиться на якусь там на дрібні там держави, вони все одно будуть існувати і не має багато ймовірності, що вони будуть адекватні.
Ну, мало такої ймовірності, хоча вона може бути. Дивіться, зауважте, що Німеччина стала членом Північно-Атлантичного альянсу в 1900, видихаємо, 54 році. Тобто за 9 років після, здавалося б, Німеччина Першу світову розв'язала, Другу світову, єврейське питання вирішувала, слов'ян знищувала, а через 9 років стала членом спільноти. Тобто трансформація була, причому така серйозна. Так, Ваші критики можуть сказати, секундочку, там багато людей було не люстрованих, не денацифікованих. Ну, такий процес. Ну, вони ж стали членом Альянсу. Зараз, бачите, які пацифісти, да?
Тут
Дуже важко дається німцям питання надання нам зброї.
треба ще навіть додати, пане Іване, ще треба додати, що саме Німеччина, та так звана, ну не вся Німеччина, а Західна Німеччина, вона не просто стала членом НАТО, вона іще і очолила процес відновлення Європи. І от той так званий план Маршала, в якийсь момент саме Німеччина цим планом Маршала і керувала в Європі. Відновлювала не за свої гроші, це були гроші американських платників податків. Тут цікавий момент який. Тобто ви думаєте, що не Україна буде потім далі керувати тим, як жити дрібним часткам Росії, а все ж таки в Росії щось будуть відбуватися процеси. Отже, я інакше запитаю. Зараз формується коаліція, що робити з Росією далі?
Ми повинні про це думати. Дійсно, кажуть, там зарано, питань нема. Да, дійсно, зарано вже там розподіляти, хто там що буде забирати, да, хто нафту, хто газ, хто до родовища там корисних копалин інше. У нас є дійсно війна, поки що треба перемогти, але треба десь от там на півока дивитися вже, а що буде після, що нас задовільнить після, як треба керувати цією територією для того, щоб не спровокувати появу реваншистських настроїв, а це дуже легко зробити. Багато хто з гарячих голів каже, ой, я вас прошу, чхати ми не хотіли, будемо керувати. На секундочку, якщо чхати хотіли, то треба готуватися, що десь там за 5-10 років з'явиться умовний Жириновський там 2-0, 3-0, який скаже, в нас все забрали, нас обманули, да, як там Путін, там, що не фраза, да, обманули дурака на 4 кулака, і може бути реванш. Тобто ми повинні до цього бути готові, зробити все, щоб його не було, просто не давати такої можливості навіть.
Про зброю давайте ще продовжимо говорити. Сьогодні президента України на брифінгу запитали, так що там з Байденом домовилися, коли будуть атомси? Коли вони будуть, атакамси?
Ну, про них, так.
І він сказав, а я не знаю.
Ні, ну там дивіться, там було таке повідомлення, що йде quiet, тиха розмова. Тиха розмова, що нам надання нам атакамсів. Дивіться, немає чіткої заборони, що ні, все, найн, вам не можна, забули про це. Такого немає. Є розмова, що там, ну, там треба подумати, тобто, ну, ще не вирішили. Тобто вони відкриті до додаткових аргументів, раз, до додаткових перемог України, які стануть додатковими аргументами в цьому переконанні.
Просто дивіться, коли ми кажемо про те, що така ключова теза була, Україна має перемогти, закінчитися війна, мають бути безпекові гарантії, і після цього Україна одразу стає членом НАТО. Адже тепер нам головне перемогти. А для того, щоб ми могли перемогти, нам потрібна різна зброя. Ба більше, нам потрібна вже не просто зброя, яка буде давати нам можливість стримувати ворога, а та зброя, якою можна наступати. Інакше ми не зможемо перемогти. Тому нам і потрібні зовсім інший, напевне, підхід до надання Україні зброї.
Ну, це парадокс такий, я теж це розумію, але тут, ну ще раз, я їх не вигороджу ні в якому разі, нам дають, слава Богу, дуже вдячні, бо якщо б цього не було, то війна могла б зараз йти десь там по лінії там Львівської області, ну, на жаль. Але дякуючи Богу і нашим союзникам, що ну, є, ну і нашим Збройним силам, в першу чергу, давайте, Збройні сили the best. Дають долар, а вимагають результатів на 10. Ну, а давати 5 доларів і отримати результатів на 6 доларів, ну, не цікаво. Це бізнес, це акули бізнесу. Вони теж самі прийоми застосовують до цієї війни. Вклали долар, хочуть отримати на 12, а то й на 30. Тому ось така історія.
Ви так заговорили за долар, тобто про прибутки. Це фактично, знаєте, будь-яка війна – це про прибутки в тому числі. І таке враження, що зараз багато країн, в тому числі НАТО, вони просто запускають потужності, які десятиліття просто стояли взагалі нічого не виробляючи.
Ну, дивіться, ну вони такими категоріями міркують. Вони ж вкладають в нас гроші, вони хочуть зустрітися з цими грошима десь трішечки там, ну, на певній перспективі. Не просто вкласти і забути про них. Вони хочуть вкласти, ну, якийсь мінімум, отримати максимум. Ну, так працює капіталістичний світ. Ну, ми ж розуміємо, вони на цьому зробили свою країну.
Угу.
Це ми з вами розуміємо, що нам треба більше зараз, а вони намагаються відбитися від нас, а може там от стільки, і ви зробите такий же результат, як був в Харківській області. Але ж показують, так не працює, так не взлітає. Треба літаки. Ось бачите, важко, але погодилися, але там з запізненням, на жаль.
Літаки, вони дійсно здатні вирішити все на полі бою.
Якщо над головами наших військових немає нашої авіації, то над головами наших військових є російські ракети, російська авіація.
Зрозуміло. А яка, на вашу думку, зброя все ж таки буде ключовою для перемоги?
Це в комплексі. Немає єдиної такої палички-виручалочки. Ну, звісно, там ядерна зброя, нейтронна зброя, ну, такого немає.
Ну,
Це комплекс. Це нам потрібно все. Нам потрібні ракети, які знищують протиповітряну оборону. Якщо вони знищують російську протиповітряну оборону, значить там можуть хуліганити наші повітряні сили і знищувати росіян. Нам потрібні ракети, які зможуть знищувати системи радіоелектронної боротьби. Якщо вони будуть знищені, там зможуть працювати наші мавіки, наші дрони, вони можуть класно накривати російські позиції. Тобто все взаємопов'язано.
На сьогоднішній день, коли вже відбуваються от такі масовані, до речі, це вже, до речі, це можна назвати постачання нам зброї в промислових масштабах, чи ще ні?
Я думаю, тільки цей процес починається. Ми до останнього моменту це був аварійний порядок, аварійний режим, коли що у вас є на складах, вигрібайте, да, там голландці, що у вас є? У нас там є 20 тисяч снарядів, витягуйте все. Там, от, нам треба залишити щось собі, ну залишіть і витягуйте. Тобто це аварійний режим. Зараз переключається на продакшн, коли є мільярд євро на мільйон снарядів. Тобто є робота. І ракети, я теж думаю, буде виготовлятися, Storm Shadow, Scalp і так далі, і так далі.
Просто ви розумієте, чому я питаю, тому що ще там півроку, рік тому казали, що поки нам не почнуть поставляти там снаряди чи різні види озброєння в промислових масштабах, ми перемогти не зможемо. Тобто тільки зараз ми починаємо шлях до перемоги, так виходить?
Ну, дивіться, американці кажуть, що у них снаряди закінчилися, тому вони змушені передавати нам те озброєння, яке б не хотіли давати, це касетні боєприпаси. І вони кажуть, секундочку, це буде тимчасово, але ми з вами знаємо, що немає нічого постійного, ніж щось тимчасове.
Ну і вже також з вами знаємо, яку це викликало реакцію в російських окупантів. Наскільки я чув про те, що якщо подивитися їхні пабліки, там у них просто масова хвиля дезертирства або відмови взагалі виходити на бойові позиції.
Ну, я про це не бачу, я бачив федеральний канал, одне тільки, там одна нарізка була півхвилини, де там якийсь експерт коментує, що передають Україні ці боєприпаси, і відверто скажу, було таке враження, що в студії всі померли. От вони з таким обличчям, що ось там, ну, всі все помирають, все Україні дають, все. Тут, ну, взагалі все дуже печально. Звісно, Шойгу спробував розіграти, каже, ах, так, тоді ми теж будемо це робити. Хоча не сказав, що вони це вже роблять 1,5 роки.
Так, вони застосовують касетні боєприпаси з першого дня повномасштабного вторгнення. Це є факт, їх це ніяк не засмучує. Зрозуміло, знаєте, я от зовсім наостанок хотів от вас розпитати стосовно наших новітніх розробок. Ну, тому що, дивіться, навіть не про новітні розробки йдеться зараз, про те, що є певні негаразди. От сьогодні новина пройшла про те, що Польща та Німеччина не змогли домовитися про ремонтування техніки, ремонтування леопардів, про ці бази. Це бюрократичні процедури, чи там знов щось задіяно, гроші, наприклад?
Ну, ми не знаємо достеменно, що там була за історія. Може, бюрократія дійсно, може, не погодили там ділянку, де це буде виробленано, може, там порядок, хто буде розраховуватися. До речі, останнім часом там були розбіжності, я знаю, в грошах.
Так.
От компанії, які ремонтували, не погоджувалися з тією вартістю, яку їм повинні були компенсувати. Вони кажуть, це було набагато більше. Їм кажуть, ні, це було набагато дешевше. Тобто не могли з цього приводу домовитися.
Навіть дивно, що це, знаєте, звинувачують не Україну, тому що постійно ми чули тільки в наш адрес звинувачення, що ми щось робимо не так, завищуємо корупцію і тому подібне. Добре, що це робимо не ми, погано, що це таким чином все ж таки ставить під удар нашу обороноздатність, тому що це ті танки, які нам потрібні на полі бою. Пане Іване, я вам дуже дякую за розмову. Я хочу додати, що ми всі чекаємо на зброю, на кращу зброю.
Дякую вам.
Ми всі чекаємо на ту саму зброю, яка комплекс, як ви кажете, комплекс зброї, яка буде наближати не тільки нашу перемогу, а і наше членство в НАТО, ну і, звісно, нашу євроінтеграцію, тому що це всім дуже потрібно. Іван Ступак зараз був з нами на прямому зв'язку, військовий експерт.
Дякую.